Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас встановлення захисту обох двигунів, переднього і заднього, на Hyundai IONIQ п'ять. Е, замовляли е, саму, самий захист металевий, замовляли його е, тут в Києві. Це хлопці роблять у нас, їх виготовляють, якщо я не помиляюся, в Боярці. До речі, дуже якісно. По-перше, вона не дуже така важка, якби, і не дуже товстий метал, але зроблено все дуже-дуже якісно. Тут їхня відмітка, як вони називаються, кольчуга. Зараз встановлюємо її на задній двигун, а спереду вже все встановлено. Ось так от воно виглядає. Воно ставиться поверху е, свого захисту, який, по суті, призначений для того, щоб е, пиль, грязь, болото не попадало в основний моторний відсік. Але якогось захисту від наїзду на якісь нерівності, на якісь там камні, які на дорозі, коли, особливо коли після таких великовантажних транспорта пливе дорога, і ти можеш просто-напросто, були вже випадки, автомобілем задівали отут от цей насос, який знаходиться у нас на охолодження антифризу. І виходить, у людей витікав антифриз, і далі вони їхали на евакуаторі. Для того, щоб цього всього не було, встановлюється поверх свого е, захисту такий от металевий. Якщо побачите, все воно, в принципі, підходить. Трошечки потрібно там е, пропиляти, але нічого важкого немає. Е, на все про все години дві-три на встановлення це е, максимум. Так що так це все виглядає. І, до речі, на цей автомобіль ми поставили проставки на колеса. Проставки були поставлені два сантиметри, тому що пробували три, але по трьом він вже трошечки себе веде на дорозі не так, як потрібно. А от два – це, в принципі, золота середина. Так що так от ми проводимо час, як, як то кажуть, модернізуємо е- Навіть не зовнішній вигляд, а якісь такі технічні характеристики додаємо того, чого нам не вистачає. По проставках я скажу так, що тут на все індивідуально, а от захист, захист раджу встановлювати всім, тому що це дійсно така суттєва, суттєвий захист вашого автомобіля і в даному випадку агрегатів, електромотора, помпи і так далі. І ззаді точно так же тут іде електромотор. Якщо десь наїхати, його можна пошкодити і попасти на дорогостоящий ремонт. Міняємо ми територіально на стоянки. Майстер тут завжди працює, звати Андрій. Так що, якщо хочете замінити і поставити собі даний захист, звертайтеся. У Андрія вже є досвід, і це перший автомобіль, на який ми поставили даний захист. А далі, я думаю, буде все набагато швидше, тому що завжди по першому разу, як завжди, ну, є питання, а далі вже все йде по, як то кажуть, накатаній. Так що всім гарного дня. Звертайтесь, кого цікавлять автомобілі такого типу IONIQ п'ять, IONIQ шість, Kia E V шість. Звертайтесь, зараз дуже актуальні ці автомобілі. Так що всім гарного дня. Your West Cars прижене автомобіль вашої мрії.